Говорить і показує Івано-Франківськ. Шановні краяни, запрошую вас подивитися черговий випуск програми «Новини краю». Безперечно, новиною номер один сьогодні стало повідомлення Ради міністрів України про введення з першого серпня на території республіки купонів. Отож, як бачите, подарунок не з приємних, однак е, продавці вже можуть знову готувати ножиці до роботи. А зараз запрошую вас подивитися серію телевізійних сюжетів на злободенні теми дня. В одній з недавніх наших передач ми розповідали про приїзд на Івано-Франківщину, на Прикарпаття американки Оксани Павликович, професора з Сполучених Штатів Америки, яка вирішила на велосипеді здійснити таку велику подорож по Україні, щоб зібрати різноманітні матеріали, пов'язані з Чорнобильською катастрофою, а потім на зібрані кошти видати книгу, а ці кошти потім пустити на оздоровлення дітей. Ми повідомляли, як пані Павликович скрізь і всюди зустрічали, як вона розповідала, що вона бачила, як вона фіксувала ті чи інші моменти. Зокрема, згодом через кілька днів пані Павликович мала можливість виступити на сесії обласної ради, а також на загальноміському мітингу. Власне, там вона і сказала, що за її замірами у Рогатині в кабінеті головного лікаря вона виявила сто мікрорентген на годину, рівень такої радіації. Звичайно, повз це повідомлення не могли пройти компетентні органи, тому голова виконкому Івано-Франківської обласної ради народних депутатів пан Микола Яковина підписав відповідне розпорядження, в якому ставилася мета або підтвердити, або спростувати інформацію про наявність сильного радіоактивного зараження у Рогатинському та Галицькому районах. І було створено комісію облвиконкому, до якої увійшли компетентні представники санітарно-епідеміологічної станції, обласної гідрометеорології, представники «Зеленого світу», радіо, телебачення, преси, а також представники штабу цивільної оборони. Ця комісія виконала успішно свою роботу, сумлінно, треба сподіватися. І ось сьогодні ми завітали у штаб цивільної оборони області і з кабінету начальника штабу полковника Ярослава Михайловича Коваля ведемо цю розмову. Хочу вам представити, значить, пан Коваль, а також помічник начальника штабу Олег Дмитрович Зимін і представник штабу цивільної оборони, який їздив до Рогатина, Віктор Андрійович Мельник. Власне, попрошу вас, товаришу полковник, коротко повідомити наших телеглядачів суть справи. Я вже ввів, а ви ще додайте від себе.
По порученню голови обласної ради була створена незалежна комісія для підтвердження або спростування даних, які були оголошені на сесії обласної ради. Значить, комісія складалась, ввійшло дев'ять чоловік, які, в яку входили наші спеціалісти від обласної СЕС, від обл агрохімлабораторії і другі спеціалісти, включаючи представників засобів масової інформації.
Що виявила комісія?
Значить, комісія, мені здається, що краще, що вони робили і що вони там виявили, спитати в них самих, в цих людей, які їздили туди і були на, цю, на, на місці цих подій.
Олег Дмитрович, ви були, прошу вас коротко.
Я хочу только добавить еще следующее, что помимо э, тех названных лиц, которые были, мы еще и взяли, значит, непосредственно в Рогатинском районе представителей прессы Рогатинского района, значит, представителей местных властей и представителей штаба гражданской обороны. То есть, э, если говорить, то было представлено очень э, кворум более шире, чем вот наша комиссия. И, чтобы было...
Що виявила комісія?
Прежде всего выявили, что все те данные, которые, значит, пани Оксана представила, они не подтвердились. Ну, а как специалист вам прокомментирует Виктор Андреевич.
Віктор Андрійович, розкажіть і покажіть ваш цей прилад, яким ви заміряли, яким приладом могла заміряти пані Павликович радіацію.
Ну, Павлю, э, э, пани Павлюкович измеряла радиацию своим прибором. Конечно, мы не могли ее проверить по паспорту, по техническим условиям. Приборы бывают разные, бытовые, контрольные и прочее. Перед вами сейчас прибор Д Р Г ноль один Т один. Этот прибор допущен для контроля радиоактивной обстановки и состоит сейчас на вооружении не только в гражданской обороне, но и даже в вооруженных силах нашей страны. Я хочу сказать, что мы проверили все точки, которые показывала пани в самом Рогатине. Все эти точки показывают не выше пятнадцать-восемнадцать микрорентген, что соответствует естественному фону Рогатинского района.
Дякую вам. Отже, шановні наші глядачі, як бачите, незалежна комісія, до складу якої входили компетентні спеціалісти з різноманітною апаратурою сучасною, доказали, що той рівень, який називала Оксана Павликович, тобто сто мікрорентген на годину, не відповідає правді. Е, насправді ж там є фон, як ви чуєте, нуль п'ятнадцять нуль тринадцять мікрорентген на годину, що відповідає е, природньому фону. Як ми вже вас інформували, на Івано-Франківщині працює група представників Червоного Хреста з землі Баварія з міста Дахау. Учора німецькі спеціалісти провели брифінг в обласній дитячій лікарні. Брифінг вів завідуючий облздороввідділом пан Володимир Стасюк.
Die jetzt haben wir bitte, ist hier Öffentlichkeit, Fernsehen, Presse oder was ist hier?
Сьогоднішній наш брифінг присвячений, напевне, дуже великій і важливій події в цьому затишному залі обласної дитячої клінічної лікарні. І пов'язаний він, ми вважаємо, із таким солідним початком, я думаю, початком співпраці наших лікарів і лікарів Великої Німеччини. Так, будь ласка.
На брифінгу йшла мова про дальші шляхи співробітництва між Баварським Червоним Хрестом та обласним відділом Товариства Червоного Хреста. Зокрема, йшла мова щодо надання німецькими спеціалістами практичної допомоги нашим лікарям в діагностиці і лікуванні дітей як в обласній дитячій лікарні, так і в родильному будинку. На брифінгу взяли участь і виступили головний лікар дитячої клініки з міста Мюнхена доктор Кушлін, доктор Ертман, головний лікар гінекологічної клініки з міста Дахау, доктор Біркгофер, головний лікар хірургічної клініки з міста Індерсдорф та інші німецькі представники. З нашої сторони у брифінгу взяли участь головний лікар обласної дитячої лікарні Ростислав Котурбаш, головний лікар обласного родильного будинку Степан Федунів, обласний педіатр Зоя Ціхонь, акушер-гінеколог обласний Олександра Чернишенко, а також інші медичні спеціалісти і фахівці. чотирнадцятий рік діє в нашій країні, в нашій республіці, в нашій області, в нашому місті організація книголюбів, товариство книголюбів. Ми вже якось так скептично звикли ставитися до цих товариств, то юних пожежників, то натуралістів, то ОСВОД, то Червоний Хрест, то ДОСААФ. Чимало товариств було і чимало з них ще є. Одне серед них і товариство книголюбів. По вулиці Маяковського в обласному центрі В невеличкому будиночку номер два у двох кімнатах розташовані відразу дві організації: обласна організація Товариства книголюбів України і міська організація. Оце ми зараз ведемо з цього кабінету тісного, який обставлений вщерть книжками, літературою, плакатами, довідковими різними матеріалами, і ведемо розмову з відповідальним секретарем обласної організації Наталією Іванівною Коциловською. Наталія Іванівна вже десять років працює на цій посаді і чимало вже зробила для пропаганди книги, для її другого народження серед людей. Наталія Іванівна, хотілося б, щоб ви розповіли так відкрито, відверто в нинішньому ключі. Як, по-вашому, потрібне це товариство чи не потрібне?
Ну, я рахую, що товариство книголюбів в теперішній час воно потрібне, тому що ми е, в даний час займаємося е, не тільки пропагандою, але й розповсюдженням. Ну, це одна із складових нашої роботи. От, коли раніше ми не мали що розповсюджувати, то в час е, активізації, в час перебудови, коли відкрилися нові товариства, більше можливості мають видавництва видавати книжки, і, а ми вже, як пропагандисти, займаємося їхнім розповсюдженням цих книг. Значить,
Хотів би довідатися і наші телеглядачі, що ви зараз розповсюджуєте, що маєте, наприклад, що можете запропонувати членам товариства?
о, дуже багато можемо запропонувати членам товариства і навіть не членам, які можуть стати нашими членами товариства, можемо запропонувати дуже багато. В даний час у нас в первинних організаціях, в районних організаціях, в обласній організації є великий вибір літератури. Літератури, ну, не тільки ажіотажної, не тільки ходової, але літератури, яка і е, пови-, яка повинна впроваджувати чи якось допомагати впровадження закону про мову нашого. От, це, наприклад, для дітей. У нас ми вже розповсюдили, розповсюдили дві з половиною тисяч української абетки з віршами Ганни Чубач. Це для наймолодших, це для того, щоб, ну, звідки бере початок наша національна, наша культура, гордість наша національна. Значить, це ми вже, я сказала, розповсюдили. Розповсюдили, значить, таку українську азбуку з віршами Варвари Гринько. Це дуже чудово, тому що малюночок відтворює буковку, і на звороті є у нас віршик, який теж ми можемо прочитати. Розповсюдили ми е, півтори тисячі, значить, трьох книг, наступних трьох книг без першої, із бібліотеки Дзвона. Розповсюдили ми так само двісті примірників журналу літопису першого випуску літопису Червоної калини.
Маємо в своєму арсеналі історію Украї... галицького стрілецтва. Маємо дві книжечки Романа Купчинського «Заметіль». Дві книжечки Романа Купчинського «Заметіль», старі галицькі анекдоти. Тепер дуже, правда, небагато, але є у нас Романа Пащина. От, Романа Пащина у нас є «Земля Галицька». Це все, що зв'язано із історією безпосередньо нашої місцини, нашої вітцівщини, нашої, нашого наймилішого куточка.
Ми продовжуємо знайомити вас з місцями відпочинку івано-франківців, зокрема на воді. Цей репортаж ми ведемо з озера, яке є розташоване в районі села Пасічної і в районі вулиці нині Пасічної. Це рукотворне озеро. Є тут, як бачите, і човни, і велосипеди водні. Є тут і, як бачите, вода е, хороша, чиста. Звичайно, погода не дуже і людей небагато. Однак чимало і проблем є. І не вистачає і тут буфета, і немає біноклів, немає вишків для рятувальників, і з м, такими побутовими питаннями не все вирішено. Однак є основне, є вода, є глибина, а тому і повинні бути завжди насторожі вартові, вартові рятувальники, які прийдуть на допомогу потерпілому. Власне, ми зараз з вами і станемо свідками такого випадку.
Рятувальники, на воду!
Пролунала команда «Рятувальники на воду», щось, якась небезпека на воді. Миттєво матроси, водолази сідають у рятувальний човен, одягають спеціальне спорядження. І ось зараз водолаз піде під воду.
Як бачите, ця тривога була навчальною і, слава Богу, ніхто не втопився. Чи не так, запитую у старшого по цьому рятувальному пункту. Представтесь, будь ласка.
Генів Станіслав Борисович.
Станіслав Борисович, розкажіть, як ви тут несете службу і взагалі як вам тут працюється?
Ну, працюється як, знаєте, що, то, що нема побутових умов, то щоб якісь би зробили, ну, буфети вивезли, щоб водички попити, так от приходиться бігати туди-сюди, так от і хлопці більш-менш сидимо на сонці.
Скільки вас тут працює кожен день?
У нас дві зміни ми працюємо. Значить, ми з десятої до десятої, з десятої ранку до десятої вечора, а друга зміна теж з десятої до десятої.
А послуги, які надаєте? Платні, звичайно.
Ну, платні послуги тут є спеціально, значить, і прокат човнів, і велосипедів водних.
Е, не мішало би і моторний човен?
Обов'язково би не мішало б моторний човен.
Ну, я думаю, хтось нас слухає і від того, кого це залежить, можливо, вам допоможуть. А зараз підійдемо до чергового фельдшера і запитаємо. Представтесь, будь ласка.
Самченко Галина Михайлівна.
Галина Михайлівна, як вам тут турботи є, топляться?
Поки що ще ніхто не втопився, у нас добре проводиться профілактика і слідкуємо, щоб люди не порушували правила поведінки на воді.
А які порушення можуть бути?
Ну, запливають не там, де в відведених місцях, в нетверезому стані, ті, що діти не вміють плавати, без батьків купаються діти. Часто батьки не знають, де їхні діти знаходяться, і тому дуже часто можуть бути нещасні випадки на воді.
Повідомляє служба нуль один. Недавно ми сповіщали вас, шановні телеглядачі, про пожежу з трагічними наслідками у місті Надвірні. Як показали результати розслідування, жертвою вогню став житель села Назавізова Надвірнянського району, інвалід першої групи Балатко Михайло Іванович, тисяча дев'ятсот сорок третього року народження, який перед сном вирішив закурити. До речі, в цьому році це вже шостий трагічний випадок від куріння в ліжку. А якщо додати до цього несправні газові прилади, пічне опалення, залишені без нагляду включені в електромережу побутові електроприлади, то виходить досить сумна статистика. У вогні загинуло чотирнадцять чоловік, в тому числі двоє дітей. Слід нагадати вам, що досить часто пожежі виникають від несправних або залишених включеними без нагляду телевізорів. Тільки в обласному центрі за перше півріччя з цих причин виникло одинадцять пожеж. А зараз оголошення. До відома абонентів кабельного телебачення, які мешкають в районі Пасічної. Абонентну плату від вас приймає відділення Ощадбанку по вулиці Бойчука, одинадцять. Відділення Ощадбанку по вулиці Бойчука, одинадцять. На цьому новини краю сьогодні завершують свою роботу. Ми прощаємося з вами. На все вам добре. До наступної зустрічі на екранах ваших телевізорів.